3 грудня в Охтирці попрощались з місцевим жителем Іваном Кравченком. Загинув боєць 24 листопада цьогоріч на Курщині, говорить його командир Сергій Сергієнко. Чоловік був головним сержант-командиром зенітно-артилерійського відділення роти вогневої підтримки. Головною рисою побратима було те, додає Сергій, що він вів за собою, був попереду.
Я міг покластися на нього в любу мить. Я йому довіряв, я його поважав. Дуже шкода, що його немає серед нас. Іван на момент вторгнення знаходився в Італії за покликом, за власним бажанням він приїхав в Україну, достався до частини, записався в ряди територіальної оборони. Если Иван идет впереди, то за ним шли остальные. Как и в этот раз получилось, я думаю, что он шел впереди, за ним шли остальные, и первому досталась пуля.
Олександр Глинський згадує, познайомився з Іваном Кравченком навесні 2022 року, одразу після звільнення Тростянця.
Іван на той час виконував обов'язки командира стрілецького взводу. Потім Іван став головним сержантом взводу, очолював стрілецьке відділення. Потім він на кордоні Сумської області в Писарівській громаді своїм відділенням захищав небо. Івана я пам'ятаю з першого нашого знайомства як організатора, чудового психолога. До нього завжди тягнувся колектив. Але у Івана було служити непросто. Люди постійно були зайняті, люди постійно працювали, люди постійно вдосконалювались, навчались.
Попрощалися з воїном у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. На Успенській площі вишикувались понад десятки автомобілів з прапорами. Поховали Івана Кравченка на алеї пам'яті поруч з центральним кладовищем. Йому на вік залишиться 45 років. Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.